сегодня что-то говорить потому что самое главное мероприятие по поводу которого мы собрались это награждение наших погибших ребят да все были герои там и все живые которые остались которые прошли этот ад но особо заслуживают слов наши бойцы которых мы потеряли ребята отдали свои жизни чтобы мы продолжили их дело и мы продолжим их дело. Слава и вечная память нашим погибшим товарищам. Вот крайняя оценка Дебальцева генштабом. Плевок в сторону батальона, брошенного батальона. Он так не останется. Точно так же будет расследован Иловайск, потому что есть приказ генштаба от 5 августа 2014 года батальону территориальной обороны провести рейдовые действия. Заняты мисто Иловайск с силами 200 бойцев. Это батальон, который не должен был покидать пределы Днепропетровской области. И потом из нас еще делают крайних. Чем я занимаюсь в последнее время? А я всегда беру трубки мам. слушай их проклятие и вопрос, когда ты вернешь наших пацанов из плена. Сержант Асмолов Андрій Вікторович посмертно. Старший сержант відвірєв Геннадій Вікторович посмертно. Солдат Зозуля Максим Петрович. Посмертно. Солдат. Прокоп'єв Євген Вікторович. Посмертно. Молодший сержант Яцьков Олександр Сергійович. Посмертно. Старший солдат Береза Роман Віталійович. Посмертно. Солдат Королюк Андрій Петрович. Посмертно. Солдат Русін Андрій Андрій Миколаєвич. Посмертно. Солдат Мирошниченко Олександр Іванович. Посмертно. Сержант Ганішів Сергій Олександрович. Посмертно. Солдат Лісовенко Дмитро Іванович. Посмертно. Хотілося б, щоб залишилася память омуже. Нагороди всі, всі важливі, все, що ми получили, що сьогодні получили. Хотілося б пам'ятати завжди, Ребенок, щоб помнил. Мене звати Саша Волончук. Саша, скажи, яку сьогодні нагороду отримували ви? За папу. Ми солдатами пройшли від Старобешова до Саурмовили. Я знаю кожен упорник, кожен укрепрайон, кожен блокпост. Хлопці, які були батальйоном територіальної оборони, вони не мали навіть права по закону виїжджати за межі нашої області. Вони мали тут охороняти, у нас є що охороняти. Але була ситуація дуже важка в державі, і хлопці пішли і віддали своє життя багато з них. Причому несли службу чесно і порядно.